Якщо ти думаєш, що комусь легко в цьому житті, то ти, друже, помиляєшся. Для того, щоб чогось досягти, потрібно вміти насолоджуватися простими речами. А все інше, воно приходить, воно все здобувається, воно все досягається. Але якщо ти до цього прагнеш, якщо ти поставив правильні цілі, якщо ти маєш задорчика, то в тебе обов'язково вийде. Потрібно поставити цілі, зробити певні кроки, почати рух, і в тебе обов'язково все вийде. Дивіться, яка тут дуже класна красотіща. І ради цього можна просто прокидатися кожний ранок, заварювати кофе, каву, чай або ще що тобі там подобається, я не знаю. І просто насолоджуватися цим життям. Ти маєш ресурс, яким повинен користуватися кожен день, а не скиглити, що в тебе щось не вдається. У кожного є проблеми, але просто не кожен вміє їх вирішувати. Будь здоров, ярчайший. Бачите, я сказав правду, навіть Чихун це підтвердив. Так що ніколи не здавайся, насолоджуйся моментами, де би ти не був, що би ти не робив, як би тебе життя в якесь гівно не закидувало, все рівно, як воно тебе туди закидало, так воно тебе звідтиля й вибере, тому що в нього є чіткий план, як це зробити. Недаром же ми якось же з'явилися на цей світ. Значить, потрібно грати в цю гру, яка вже давно зроблена до нас. Ми просто гравці, які